У рамках щотижневої акції «Велике прибирання» жителі тимчасово окупованого Херсона вийшли облагороджувати Одесу. Близько п'ятдесяти осіб з мітлами та граблями зібралися на суботник у символічному для них місці – Херсонському сквері. Херсонський сквер був заснований у тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році на честь одноіменної вулиці. Раніше вулиця Пастера називалася саме Херсонською. Тому сьогодні у цьому символічному місці жителі тимчасово окупованої території України зібралися на суботник.
Тут був такий дуже гарний сад. У цьому саду були яблуні, виведені того часу. Так ось, сьогодні ми ну, намагаємося знайти це дерево, да, цю яблуню. А також ми зробимо красу у цьому сквері. І це така символічна буде у нас подія, знаєте, дорога до Херсону, і ми будемо прибирати та надіятися, що ось буквально там десь, я не знаю, може місяць, так? І ми будемо Новий рік зустрічати у Херсоні і поїдемо Херсонською дорогою до Херсона, прямо з цього скверу.
Кожен із присутніх зайнятий справою, збирає листя, підмітає, викидає сміття. Херсонці розповідають, що таким чином вирішили віддячити мешканцям Одеси за теплий прийом та підтримку.
Мы решили поблагодарить город Одессу, хотя Одесса достаточно позже была основана, нежели Херсон, но мы его принимаем как свою родную, как еще одну часть нас. Вот, поэтому мы себя чувствуем здесь очень комфортно, нам помогают и люди, и власть. Нету какой-то сложной адаптации, все хорошо, и нам хочется поблагодарить, скажем так, город за то, что он нас так хорошо принимает.
Дійсно, Одеса дуже радо приймає херсонців. Нам тут всім комфортно, ми тут майже як вдома, але ну, ближче додому, скажімо так. Тому ми вирішили прийти і допомогти в прибиранні, щоб віддячити, щоб відчути свою якусь потребу, щоб хоч чимось, тобто внести свою лепту в те життя, яке ну, зараз відбувається з нами.
Деякі жителі Херсона розповідають, що такі спільні заходи допомагають відволіктися, дають можливість зустрітися з земляками та обмінятися позитивними емоціями.
Мы тут собрались, во-первых, чтобы встретиться друг с другом, потому что ностальгия по родному городу, ну, безум, безум, безумно мучает. Встретиться, пообщаться и навести порядок в Херсонском сквере. Вот сколько раз мы не были в Одессе до войны, я лично не знал, что есть здесь Херсонский сквер. А, кстати, в Херсоне есть Одесская площадь.
Намагаюсь відвідувати всі подібні такі заходи, навіть на День нашого міста біля оперного театру в Одесі. Також е, пощастило з'явитись, побачити людей, побачити, як дійсно багато своїх поруч.
Тут всі свої, бо Херсон – це Україна, ми українці, але, але своїх хотілося побачити, тих, е, в очах яких розумієш, що вони відчували так само, як і ти. Бо це дуже такий важкий момент е, побачити розуміння в очах людей.
На допомогу херсонцям прийшли комунальники з усім необхідним для прибирання інвентарем.
Сьогодні ця акція проводиться за ініціативою е, е, мешканців, я вже наговорив, Херсону. Вони зібралися, е, десь приблизно тридцять чоловік, е, жінок, дітей. <clears throat> Сьогодні тут е, прибирають разом з фахівцями Міськзелентресту. Ми е, предоставили їм техніку, е, інвентар, е, все, що м- може создавати комфортні умови для цієї роботи.
Спасибо коммунальным службам, которые принесли там те же грабли, лопаты, да. У нас есть свои перчатки, мы готовы поработать на все сто процентов.
А той, хто справді зможе попрацювати на всі сто, отримає невеличку винагороду.
У нас такая будет приятность, бонус. Э, Всегда, э, скажем так, находятся люди, которые активнее всех занимаются делом и в удовольствие, да, и еще и других организовывают. И вот а, такому человеку в конце нашей уборки мы подарим такую символичную футболку. Здесь а, написаны такие приятные, добрые слова о том, что мы верим, что мы вернемся в Херсон и будем гулять по нашим улочкам, пить кофе, общаться.
Жителі Херсона вдячні одеситам за теплий прийом та підтримку. Проте люди все одно продовжують вірити у те, що вже скоро зможуть повернутись до себе додому, до українського Херсону.